Сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та ковіду розпочався на Полтавщині. Лікар-епідеміолог Олександр Перцевий каже, що за цей тиждень найбільший показник захворюваності фіксували у таких територіальних громадах, як Новоселівська, Щербанівська та Глобинська.
Вже за 44-й тиждень в Полтавській області було зареєстровано 4752 випадки захворюваності на грип та ковід, і це на 17% менше, ніж на попередньому тижні. Серед всіх захворілих було 82 випадки, це підтверджені COVID-19. На щастя, летальних випадків ні від грипу, ні від ковіду не було.
Сезон хвороб тільки набирає обертів, наголошує лікар-епідеміолог Олександр Перцевий. Очікувати на пік захворюваності варто на початку зими.
Загалом зараз підйом захворюваності на гострі респіраторні інфекції, тому що холодно, <clears throat> ми збираємось в тісних колективах, десь в приміщеннях, один на одного дихаємо, тому захворюваність може зростати.
До ГРВІ багато хто ставиться легковажно, але насправді вони несуть за собою серйозні наслідки, попереджає лікар-інфекціоніст Людмила Калініченко.
Для здоров'я людини гостра респіраторна вірусна інфекція небезпечна перш за все ускладненнями. До ускладнень відносяться це бактеріальні інфекції, це і бактеріальні синусити, це і бактеріальні бронхіти, це пневмонії, які мають тяжчі перебіги, погано дають. Можуть бути ускладнення зі сторони центральної нервової системи у вигляді енцефалітів або полінейропатій, можуть бути ускладнення у вигляді тромбозів.
Полтавка Вікторія розповідає, що має власні методи боротьби із застудою. Це як народні методи лікування, так і медичні. Каже, що найважливіше під час лікування – не падати духом та мати гарний настрій.
Як тільки я починаю щось відчувати, я одразу п'ю різні такі вітаміни, і мені становиться легше. Ну, зазвичай я користуюся просто вітаміном С, я приймаю вітаміни, вітамін Д і також п'ю чай з лимоном. <laughs> Самий ефективний варіант. Зазвичай я ще можу використати грілку на ніч, це також дуже класно, особливо коли не топить вдома або дуже холодно.
Лікарі нагадують, що сезон захворюваності на ГРВІ та грип триватиме до початку травня.